Дуже багато нарікань на парламент, от, зокрема, і щодо проведення тендерів для Міністерства оборони. Можливо, парламент не допрацьовує, можливо, парламент мав би якось активніше брати участь у вирішенні конфлікту на сході України.
Що було потрібно, парламент проголосував, виділив кошти для армії. Як вони тратили, зрозуміло, парламент не вникав. Сьогодні створена тимчасова слідча комісія, котра розбереться, як були потрачені ці кошти. Тому я думаю, що парламент свої завдання виконує на сто відсотків. І там, я не бачу якихось проблем, там, де хтось щось не допрацював. Але ж ви сьогодні зрозумієте, що сьогодні у нас іде війна з Росією. І ми знаємо, що сьогодні зайшли російські військові на територію України, створили терористичну організацію Донецьку Республіку. Під її гаслами вони знищують сьогодні все живе на Донбасі. От вони сьогодні захватили кордон, вони повністю контролюють пересування через кордон військових зі зброєю, техніки і таке інше. От ми знаємо, що у Путіна є сьогодні як мінімум три завдання. Перше – не пустити Україну в НАТО. Друге – не пустити Україну в Євросоюз. Третє – спекулює Донецьком утримувати Крим. Тому це буде довго продовжуватись, і як би ми не хотіли це все закінчити за два дні, блискавично це не вийде. Сьогодні президент повинен бути чесним, забрати максимальну інформацію, проаналізувати її, от, створити координаційний комітет, набрати туди кращих спеціалістів, які тільки є в Україні. Ну, якщо це ЗМІ, то це кращі журналісти, котрі можуть працювати, ті, хто їм буде допомагати, розносити інформацію по тим хатам от, на Донбасі. Якщо це розвідники, а сьогодні в нас вкрай не вистачає інформації, і ми бачимо, що як сліпі котята наші військові попадають в різні ситуації, то забрати тих розвідників може хто і на карандаші ще з радянських часів, і створити певну групу, котра буде працювати, от, і таке інше. Сьогодні потрібно ефективно працювати з місцевим населенням, заохочуючи їх через ЗМІ, там, через інтернет і таке інше, заохочуючи їх і матеріально також. От, роботи багато, але...
Вибачте, а що заважало робити це упродовж останніх трьох-чотирьох місяців? Тимчасово виконуючий обов'язки президента, тимчасово виконуючий головнокомандувача.
Ну, ми з вами, я вже говорив на вашій передачі, що тимчасово виконуючий обов'язки президент Турчинов не справився зі своєю роботою як виконуючий обов'язки президента. Я переконаний, що буде створена тимчасова слідча комісія по його роботі з лютого по червень. От, і е, потрібно буде розібратися, як Крим пішов і що сьогодні твориться на Донбасі. От, е, <clears throat> тому е, давайте сьогодні вернемося до Донбасу, що потрібно робити. Цей коридор, він нічого не допоможе, ви вивезете там лише певну кількість людей, а там вісім мільйонів людей. І сьогодні кожен день вони потребують захисту. Тому сьогодні ми повинні звернутися до світової спільноти. Якщо вони не хочуть мати великих проблем уже в Європі, а воно до цього дійде, вони повинні якомога швидше і максимально включитися нам допомагати, боротися з кремлівським, з кремлівським диктатором. Пані Людмила, ви, ви почуйте, ви почуйте.
І тому
На Західній Україні ситуація така сама, але там не хапається за зброю, не стріляють українських вояків. Тому це не питання голоду чи холоду хвататися за зброю.
там їх, там, ні, ні, мова йде, я говорю,
Там є російська армія, там є російська пропаганда, дуже сильна російська пропаганда, повністю відсутня інф...
Віктор, Віктор, я говорю про те, що я знаю від людей із Донецька і Луганська.
повністю відсутня інформація, я вам ще раз скажу, українська.
І це правдива інформація, повірте, це правдива інформація.
Тому, ну, я, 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 я не, не сказав, що вона неправдива. Я вам привів приклад, що на, на заході України така сама ситуація, там голодні і холодні, але за зброю ніхто не хапається. Президент повинен сьогодні проаналізувати ситуацію. Якщо є можливість, то знищити всіх російських солдат і терористів на, на нашій території. Якщо у нас такої можливості немає, він повинен знаходити третю сторону і з кремлівським диктатором вести перемовини.
Дякую.